Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв найближчі дні. Херсон, давайте подивимось вас. Найближчі дні. Не забувайте підписуватись, підтримувати наш збір на турнікети, тому що дуже-дуже повільно іде, а турнікети потрібні. З чотирьох боків. Важкий удар якийсь буде по енергетиці знову. Передмістя кудись не можна ходити. Вночі таке буде, аж трясеться все земля, будинки. Вже ми це бачили колись. От як з чотирьох боків заходить, знаєте, облітає, залітає, з усіх боків летить. Херсон, коли вже ти покажеш щось хороше, да, Херсон? Найближчі дні. Жертви хочу. Якась ніч важка буде. Злі язики казали, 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 проговорили. Якийсь об'єкт біля інфраструктури. Таке відчуття, що військових десь здадуть. І буде чіткий прильот. Угу. Перебой зі світлом. Херсон, найближчі дні. Справа в тому, що вам як виділяли гроші десь на генератор, на, що, на те, щоб зігрітись. Але отаке відчуття, що якби, ну, по звіту вони є, а по факту їх нема. І всі мовчать, ніхто нічого не каже. Херсон, найближчі дні. Знову карта смерті, знову як люди втікають з області кудись, тому що неможливо перебувати. Херсон, найближчі дні.
Щось наші військові намагаються зробити, не виходить. Таке відчуття, що може прорватися. Як іде якийсь процес, він вже запущений. Ми намагаємось десь пройти, і йдуть втрати, мертві, багато втрат. І коли ми починаємо рух, то починається великий обстріл Херсону. Херсон найближчі дні. <clears throat> З сутінками шахеди прийдуть. Багато чого зіб'ється, до речі, щось попадає в передмістя, але вони як стягуються до серця міста, розумієте? Кружляють, кружляють, як ворони такі. Знаєте, як визначити там харківських, <laughs> ще якихось, ну, наших отих обстріляних. Вибачте, ну, та як є. Їде мопед, їде, ну, ну там мотоцикл. Ти сидиш уже такий раз. Мене просто через вікно чутно, я трошки вас відволікаю, поки дістаю далі карти. У вікно чутно, щось поїхало. Думаю, боже, не лякай людей. Що ж ти деренчиш? Херсонщина окупована, Херсонщина окупована, так. Ну, дивіться, доля давала шанс, якийсь зазор, щоб сили підтягнути, щоб була можливість пройти. Але ми, як знаєте, невчасно. Ворог як чекав на нас, розбив наші сили. І буде нам мститись за те, що, за те, що ми мали такі навіть наміри кудись рухатись. Буде інформація якась по області, потім буде удар важкий по Херсону. Одеса, найближчі дні, Одеса. О, щось летить. З області. Дивно залітає, до речі, не типово. <clears throat> Має і тут свій план ворог. Може так світло вибити, що людям доведеться кудись їхати. От як ресурсу не буде, тимчасово з області, з району, ну, як знаєте, під, поїхати погрітися. Може бути до трьох днів, коли гучно, при тому, що він кружляє навколо Одеси. Зараз подивимось, карта смерті йде, давайте ще. Мені не подобається те, що я бачу. Це, як знаєте, або перед зустрічю цією. Ну, от щось, щось таке. Одеса.
Найближчі дні. Ну, карта смерті, є загроза. Причому можуть попередити. Таке відчуття, що, можливо, ви спати лягли, воно там десь пішло на область або далі, і тут починається громихання. Дивно заходить. Може заходити з тилу, не з моря ще. Обман, не розуміємо, де що горить, де що бахає. Я, знаєте, як спочатку по околицях вдарю, потім вже буду основні цілі вибивати. У вас якісь неприємні такі події, я не бачила по вам, так знаєте, не хочу нагнітати, бо ви в мене дуже позитивні одесити. Але от одне за одним, і щоб так активно, цілеспрямовано, я такого ще не бачила по вам. Ну, була там атаку показують, да? А тут показують, що прям, прям план помсти. Одеса, найближчі дні, прильот. Центр. Ближче до кордону. Та частина міста, як, як це пояснити? Зрозуміли, да? Біля води. Три частини міста вже бачу. Порт знову. Тут і вогонь буде, дрони будуть. Встигайте ховатись, особливо вдень, тому що через якийсь час буде сильний удар вдень. Миколаїв, найближчі дні, Миколаїв. Дивіться, може знову великий вогонь іти над водою. Це може бути ракета, КАБ. Будуть чи ходити дивитись, Боже, як воно туди долетіло, куди ж воно там впало? В інфраструктуру. Другий удар не долетить, і ще будуть дрони з вечора. Також кружляють. Ви їх позбиваєте. До речі, у вас якось по дронам прекрасно. А от центр міста, там пряме влучання. Серце міста. А куди ти цілишся? Тут, от знаєте, як іде, що воно не долетить здебільшого до цілей, але от також в день загрозу показує для цивільних. Будьте обережні, відкрита місцевість.